Ми з ним колотили коктейлі, відносили до медичного коледжу. Так, закінчиться війна, я тобі все розповім, ще й книжку напишу.
Потрібно робити щось інтерактивний кіоск, інтерактивну книгу пам'яті.
В книзі багато є історія велика, яку написав його побратим.
Хлопців, які, на жаль, вже загинули. Від самого першого, в нас саме перший був Олексій Потапенко 6 червня 2014 і далі.
У Макарові продовжують доповнювати книгу пам'яті, яку презентували наприкінці серпня 2024 року. Цей інтерактивний меморіал зберігає дані про захисників, земляків, добровольців, цивільних та померлих. Однією з історій є розповідь про бойового медика Олександра Терлецького, який загинув 6 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання біля Авдіївки на Донеччині. Воїну було 38 років.
Дуже добре, що є такі інтерактивні книги пам'яті. Це несе, по-перше, пам'ять про кожного з військових, про біографію кожного. Можна ось передивитися, перечитати, подивитися, хто там фото якісь додав, подивитися на фото любе, от, фото медалі за взірцевість у військовій службі, фото з Коксохіма.
Олександр народився в селі Калинівка на Київщині, а після аварії на ЧАЕС переїхав з мамою до Макарова та навчався у школі, а потім здобув медичну освіту. Він працював фельдшером у школі, на швидкій, у лікарні та пологовому будинку. Перед війною займався бізнесом, відкривши магазин автозапчастин. Початок повномасштабного вторгнення зустрів з дружиною та донькою у Макарові.
Ми з ним колотили коктейлі, відносили до медичного коледжу, тобто там бутилки збирали на ці коктейлі, ще по окружній їздили. Ну, я розуміла, що він, якби в мене не була донька там, да, із мамою, чи ну, я б з ним пішла. Так, була донька, я її не залишу саму, і чоловік пішов. Ну, тим більше, що він не йшов там, я хочу вбивати, я хочу там ще щось. Я хочу спасати хлопців, які нас рятують.
Олександр вивіз свою родину на Вінниччину, а сам пішов до Гайсинського військкомату та записався добровольцем до Збройних сил. Згодом його відправили в Черкаси на навчання, а вже через 2 тижні на Ізюмський напрямок. Про це розповідає сам Олександр Терлецький у невеличкому фільмі, який створила його 16-літня донька.
Мій позивний Полинь. Я в розвідці, 4-та танкова.
І ось на чому ми виїжджаємо на нуль. Будемо там працювати.
Вони майже півроку були в оточенні, на визволенні, ну, в гарячих точках був, у важких. Не виходив на зв'язок довгий період часу, не розуміли, там, що там він і як там. От в книзі багато є історія велика, яку написав його побратим, бо залишилось дуже мало побратимів. І, ну, не всі хочуть <laughs> якісь там спогади описувати, не всі можуть, декотрим важко.
Пізніше Олександр Терлецький почав служити в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Він обіймав посаду санітарного інструктора медичного пункту, вивозив поранених із Авдіївського коксохімічного заводу.
І він щось розповідав, там, того спасли, того не спасли. Розповідав, як багато книжок на підвалі читали, коли там була можливість на Ізюмщині звільнення, і десь там знайшли вони книжки, то сиділи, <laughs> читали. Каже, до нас забігали всі. Дуже багато фото це котів, кози. Там, да, таке, що показував. А щоб прям такого щось, то він не розповів. Він сказав, що так, закінчиться війна, я тобі все розповім, ще й книжку напишу.
За час своєї військової служби бойовий медик намагався займатися документуванням і збором артефактів для музею. Збирав шоломи, тубуси, журнали та інші речі, які передавав директору Макарівського історико-краєзнавчого музею. У свою чергу Віталій Гец розповідає, що почав думати про вшанування загиблих воїнів ще у 2022 році.
У нас понад 1000 хлопців нині служать у Збройних силах, і, на жаль, ми маємо втрати на сьогоднішній день. У нас вже понад 150 хлопців, також наших земляків, загинуло. І тому перебравши десятки варіантів різних книг пам'яті, від паперових до різних віртуальних, ми зійшлися на тому, що потрібно робити щось інтерактивний кіоск і інтерактивну книгу пам'яті.
Пан Віталій реалізував цей проєкт увічнення пам'яті загиблих захисників за підтримки селищної ради та гранту від благодійного фонду МХП «Громаді» через конкурс «Час діяти Україно». Створення інтерактивного кіоску здійснювалося разом з київською фірмою та програмістом.
Кнопка для людей з інвалідністю. Якщо людина на візку під'їжджає, чи її зрост з тих чи інших причин не дає змогу дотягнутися аж до верху, це майже 2 метри, то вона, нажавши на цю кнопку, зменшує екран, тим самим її всі ці 5 розділів стають можливими для того, щоб вона ними користувалась, тобто це вимоги інклюзії. Ну, так само це зроблено для тих, хто зір, то вже хто не бачить кольоровий, не розбирає, може переключитися на чорно-білий.
Пан Віталій також показує, як працює книга пам'яті, демонструючи розділи, присвячені різним категоріям загиблих.
Ми вибираємо безпосередньо іконку «Земляки», і відкривається перелік хлопців, які, на жаль, вже загинули. Від самого першого. У нас самий перший був Олексій Потапенко 6 червня 2014 і далі. Ну, як я вже говорив, із-за того, що виявилося трішки складнувато її наповнювати, то поки що в нас наповнено лише тими хлопцями, які загинули до 2020 року. Добровольці в нас вже всі наповнені. Ті хлопці, які стали на захист своєї малої батьківщини в лютому-березні 2022 року, у нас їх 30 чоловік.
Інтерактивна книга пам'яті тимчасово знаходиться у ветеранському просторі серед своїх. Проте згодом вона знову повернеться до будинку культури, що постраждав на початку повномасштабного вторгнення. Наразі у будівлі тривають ремонтні роботи, що розпочали наприкінці 2024 року.
Було три влучання в будинок культури. Через одне влучання загорівся дах, який був на частині повністю зруйнований. Через друге влучання був зруйнований повністю фасад. І ще одне влучання теж порушило, осколкове влучання порушило нам другу частину даху. Ну, звичайно, що атмосферні опади, вони знайдуть будь-яку щілину, а тим більше, коли дах згорений і немає покриття. Дощ, сніг і, як наслідок, руйнація повністю всього приміщення, крім, звичайно, концертної зали. Вона, слава Богу, більш-менш залишилася цілою. Самі робили деякі кімнати для того, щоб можна було функціонувати хоч легенько, якось трішечки. От. Зараз, слава Богу, зайшли благодійники до нас.
Робота над інтерактивною книгою пам'яті продовжується після завершення грантового фінансування. Проєкт наповнюється зусиллями ініціатора та директора Макарівського музею пана Віталія. Він проходить спеціалізоване навчання та у співпраці з родинами загиблих збирає нові спогади, фотографії та відеоматеріали. У планах музейника працювати над проєктом до завершення війни, щоб зберегти пам'ять про кожного земляка, загиблих цивільних і військових внаслідок російської агресії. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Макарова на Київщині спеціально для «Media Poglyad».